Тим часом російський літак, ймовірно, упустив авіабомбу на школу в Бєлгородській області. Пам-пам-пам. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. За їх інформацією, бомба вагою 250 кілограмів впала нештатно та пробила дах будівлі школи. Вона нібито так і залишається в одному з кабінетів на третьому поверсі. Можливо, відкриють музей. Пишуть, що з вулиці пошкоджень не видно, але на одній зі стін будівлі пішла тріщина. Зазначають, що ніхто не постраждав і що учителів школи, мовляв, взагалі про це не поінформували, а просто перевели на дистанційне навчання. Ну, однозначно на Білгородщину росіяни скинули більше бомб, ніж ми. <laughs> І вони дуже стараються це робити. Красавчики.
Нехай вони змагаються з нами в цьому, нехай вони нас випереджають свою ж територію, засіюючи власними ж бомбами.
100%.
Це прекрасно. З початку повномасштабного вторгнення Росії з ворожого полону вдалося повернути понад 3,5 тисячі українців. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець під час прес-конференції. За його словами, більшість з полонених – це військові, лише 186 – це цивільні особи. Як зазначив омбудсмен, колишні бранці Кремля розповідали йому про фізичні, психологічні та сексуальні тортури у російській неволі. Натомість ще приблизно десятки тисяч українських військових досі перебувають у російських катівнях. Це як військові, так і цивільні громадяни.